Захист проєкту на тему «Чи впливає радіаційне опромінення на мутаційні процеси вірусів?». У нашому світі дуже часто зустрічаються випадки мутаційних процесів через радіацію та змінення генетичного коду тварин, рослин та інших створінь. Саме це наштовхує на думку, що через радіацію мутують віруси. Чим більше радіаційний вплив на РНК носія спадкової інформації віруса, тим більше темпом проходять мутаційні процеси. Чи може вірус, який має велику радіочутливість, за допомогою мутаційних процесів загрожувати людству? CNN, стаття за 14.06.21 року. Цитую. Минулого тижня уряд США витратив на оцінку звіту про витік на китайській АЕС після того, як французька компанія, яка частково володіє та допомагає її експлуатувати, попередила про безпосередню радіаційну загрозу. За словами офіційних осіб США та документи, розглянуті CNN. Попередження включало звинувачення в тому, що китайський орган безпеки підвищує допустимі межі для виявлення радіації за межами атомної електростанції Тайшань у провінції Гуандун, щоб уникнути її закриття, згідно з листом французької компанії до Департаменту США. У тому ж місяці за картою з відкритим початковим кодом SARS-CoV-2, яку можна побачити на екрані, виникла мутація омікрону, а через деякий час у Вашингтоні перше зараження ним. РНК та ДНК дуже подібні між собою, а з цього можна зробити висновок, що змінення генетичного коду при впливі радіації на сам носій з вірогідніше проявів мутації. З цього можна зробити висновок, що подібні мутаційні процеси можна спостерігати також у РНК як носія спадкової інформації у різних вірусах на кшталт SARS-CoV-2. Основними структурними компонентами вірусної тканини вірона є нуклеїнова кислота, геном та капсид – оболонка. Оскільки віруси є облігатними паразитами клітин, то вони використовують для побудови нових віронів не тільки енергію клітини, але й всі внутрішньоклітинні хімічні компоненти, необхідні для синтезу нових віронів. Отже, хімічний склад вірусів практично тотожній хімічному складу клітин, у яких вони паразитують. З цього можна зробити висновок, що людська клітина має схожі хімічні реакції на радіаційне опромінення, що й вірус SARS-CoV-2. Тому можна зробити висновок, що через перевищення норми Китаю з радіаційного фону вірус мутував та спричинив нову хвилю пандемій та продовжив мутувати. На жаль, в Україні також зафіксували перші випадки нової мутації XBB 1.5 у Сумській області.